Якщо випираючий живіт не уходить жодним способом, не дієтами, не злиттям набряків, не жодними процедурами, і ви вже не розумієте, що ще потрібно зробити для того, щоб наблизитись до того самого омріяного вигляду свого животу, то, можливо, ви не замислювались про ці три головних причини, пов'язаних із поставою, які дуже сильно впливають на вигляд і, що ще більш важливо, на функціональність, на роботу нашого живота, тобто загальне на наше здоров'я. Давайте пошукаємо у себе, можливо, ви знайдете одну з цих трьох причин і будете розуміти, з чим тепер вам треба попрацювати для того, щоб покращити і свій вигляд, і свій внутрішній стан. Всім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я нашого тіла. І сьогодні хочу записати таке коротше відео про три важливих проблеми з поставою, які спричиняють питання, власне, животу, яке дуже багато кого турбує. Отже, ми поговоримо про поставу та конкретних три відхилення, які впливають на вигляд нашого животу, окрім всіх інших факторів. І почнемо ми з положення грудної клітки. Тут будуть два таких протилежних моменти. І перший – це сутулість. І якщо ви ніколи не замислювалися про те, що сутулість може впливати на вигляд животу, то я вам зараз тут <laughs> відкрию новий світ можливостей роботи зі своїм тілом. І окрім того, що сутулість – це можливі болі в голові, в спині, можливі проблеми з диханням, з постачанням речовин у мозок і у шкіру. Це ще й можлива причина до випираючого животу. Зараз спробуємо показати дуже наочно. Дивіться, якщо я стою і от просто собі дихаю, мій живіт виглядає таким чином, і мене він влаштовує, <laughs> так? Якщо я скручусь, то навіть в проміжку отут от, от кількох секунд ви можете побачити, як живіт одразу ж змінюється, хоча він розслаблений, що в цьому стані, що в цьому стані. Я спокійно дихаю і там, і там. І е, уявіть, <laughs> як це буде впливати на вас не за пару секунд, а якщо ви ходите отак скрючені все своє життя. Ще раз покажу вам наглядну фотографію, як може виглядати живіт до після в такому швидкому форматі, і покажу, як може виглядати зміна живота, якщо ви працювати зі своєю поставою, не просто я вирівняюсь, а людина, у якої була проблема сутулості, якщо її пропрацювати, як може змінюватись живіт. Так от, у чому причина? Уявляємо, що наш корпус – це така повітряна кулька, і зі сторони спини там і так є таке уплощення, так туди ми не підемо. І ми її стискаємо зверху, от прям чимось важким притискаємо, бо грудна клітка, коли нахиляється, починає тиснути на черевну порожнину. Що відбувається з передньою стінкою? Вона стає більшою. От якщо дуже по-простому і коротко, то те саме відбувається з животом.
У нас не може нормально працювати в цілому наш кор, якщо у нас є питання поверхні діафрагми, яка буде в ненормальному положенні, якщо у нас грудна клітка нахилена, не окрім всього. Тобто тут і через дихання це може йти, і просто через те, що ми збільшуємо внутрішньочеревний тиск, якщо у нас є саме проблема ще з включенням м'язів глибоких кору, з поперечним м'язом живота, з тазовим дном, то ми отримуємо і можливі проблеми по жіночому здоров'ю, що теж дуже важливо враховувати в довготривалій перспективі, і, власне, наш збільшений вигляд живота, який може бути і додатково ще й набряком через затиснуту діафрагму, як мінімум, бо це дуже важлива пропускна точка для нашої лімфатичної системи. І просто візуальним ефектом, який ви могли побачити от одразу за секунду, якщо я скручусь, і вже результатом некоректної, некоректної роботи м'язових груп. Тому, якщо ви хочете плаский живіт, а до того ще й спину, яка не болить, гарне молоде обличчя, мозок, який класно працює, то дуже рекомендую зайнятися своєю сутулістю і спробувати її переробити <laughs> в більш функціональну поставу. Другий пункт е, схожий, але це інше питання, і часто люди, які намагаються самостійно виправити поставу і почати випрямлятись по тих порадах, які нам давали в дитинстві там в школі чи батьки, е, вони роблять прямо протилежну ситуацію: грудний відділ плоский або таке випинання ребер, наприклад, коли людина стоїть отак. Тобто це може бути просто тут, да, у нас перенапруження по зоні лопаток, ребра, які стирчать. Можливо, при цьому у вас є просто падіння таке заповільнене вперед, або таз, наприклад, стоїть на місці, а отут йде падіння вперед. Це можна сплутати з гіперлордозом, але це не ця історія. Це у нас не вистачає об'єму грудної клітки. Тут точно у нас не дихає задня частина ребер, що є не дуже добрим. І в цьому положенні, знову-таки, ми і просто візуально, моментально впливаємо на вигляд нашого живота і через роботу з грудним відділом, через зміну нашого дихального паттерну, через зміну положення хребта нейтральних ми знімаємо зайві компенсації. У нас починає нормально працювати м'язи кору, і тоді ми отримаємо плоскіший живіт. Покажу ще й приклад, як може змінятися живіт декілька при такій поставі, коли у нас грудна клітка йде так на взльот. Якщо ви сфотографуєте себе збоку і проведете лінію по своїй грудній клітці, от при сутулості вона пішла під нахилом нижнім, при такому вона буде йти на взльот. І от тут точно треба багато працювати на початку з диханням і з включенням знов-таки глибокої мускулатури. Тому, якщо у нас така історія, і ми хочемо плоский живіт, і не хочемо болю, особливо в зоні під лопатками, якщо сутулостю частіше це проявляється, не дискомфортом в зоні плечей, шиї, голови, то тут частіше йде напруження саме по зоні, от, власне, задніх нижніх ребер, умовно, тобто зона довкола лопаток, біль, який переходить туди, дискомфорт. І, до речі, складки на спині – це проблема туди ж, от цього перенапруження. Тобто ми отримуємо не тільки більше живіт, а ще й складки на спині можливі, що теж, думаю, вам не хочеться мати. І от тут важливо не плутати це з гіперлордозом, бо ви можете збоку на себе подивитися і побачити, що у вас збільшений прогин в попереку і почати робити вправи там від гіперлордозу. По-перше, гіперлордоз – це діагноз, який ставиться лікарем після рентгенознімку, це вже важливий нюанс. А по-друге, у вас може бути не нахил тазу, а нахил грудної клітки. Так, можливо, і те, і те. Буває часто суперкомбо, і нічого страшного, з цим теж можна працювати, але ну, тут питання того, щоб розібратися. Можливо, ви вже чули про те, що гіперлордоз створює збільшення живота, а от про цю проблему говорять менше. Тому, можливо, у вас не гіперлордоз, а питання грудної клітки. І вам треба не ще більше вирівнювати спину і от так не робить груди вперед і така бальна, бальне положення, а вам треба навпаки зайнятися округленням свого грудного відділу, якби збільшення об'єму грудної клітки. Тому, будь ласка, навіть якщо у вас цього немає, вже запам'ятайте пораду, що отак ми не вирівнюємося. Це не класна постава, окей? Якщо ми от такі, це не дуже. Якщо ми от такі, це не дуже класно, якщо ми маємо нормальний грудний відділ, розкриті плечі, широкі лопатки, у нас голова стоїть над грудним відділом, грудний відділ стоїть над тазом. Ну і, власне, третій пункт – це якраз нахил тазу. Знову таки, ми не можемо назвати це гіперлордозом, просто подивившись на людину, на своє фото, чи спеціаліст будь-який без рентген-знімку не може вам сказати про те, що у вас є гіперлордоз. Це діагноз. Ми можемо, головний герой, ми можемо предположити, що у нас є нахил тазу по фото. Якщо ви проведете лінію, як ми проводили по грудній частинці, по своєму тазу, і побачите, що у вас лінія йде ось таким чином, або ще один варіант тесту, ви можете поставити свої руки в такий трикутничок, поставити його верхівку на лобкову кістку, а основу отут на гребню наші клубові кістки, ті, які випирають, і подивитись, якщо у вас трикутничок піде вглиб, і оця лінія так по косій вниз, то ми можемо знову-таки предположити, що у нас є нахил тазу вперед, і від цього знову-таки моментально ми можемо отримати а, живіт, який більший, ну, типу, одразу візуально. І ще тут проблема в тому, що таке положення, воно асоціюється з укороченням передньої поверхні стегна наших згиначів, що не буде давати нормально працювати нашим м'язам живота. Тобто у нас загальна передня наша вся лінія і живіт, і стегна попереду мали б нормально злагоджено працювати для того, щоб утримувати нас в житті від падіння назад, підтримувати нашу вертикаль, живіт ще захищає наші органи, типу, все супер. Але якщо одна частинка стягується, то друга, відповідно, перестає нормально працювати, вона може бути розтягнутою отут, вона може бути укороченою, якщо у вас інший нахил тазу, але це окрема тема, найчастіше все-таки питання в Передньому нахилі, про який тільки що проговорили, зараз говоримо. В будь-якому випадку вони перестають бути функціональними. Якщо ми ще й до цього хочемо собі плаский живіт, любимо робити різні комплекси, типу вісім хвилин на прес, і там ми робимо якісь е, скручування всім корпусом, або, наприклад, ви лежите на спинці і піднімаєте ноги туди-сюди, то ви ще й доукріплюєте, типу, додатково, даєте більше навантаження цим нашим згиначам передньої поверхні стегна, особливо клубово-поперековим м'язам, які вплітаються в поперек, як можна зрозуміти з назви. І тим ще більше можете нахилити свій таз вперед, якщо не працювати над взагалі нейром'язовими зв'язками, над розумінням нейтрали свого хребта, якщо ви просто качаєте прес, як робить більшість. Ви можете ще більше усугубити свій <laughs> нахил тазу вперед, що викличе ослаблення стінки живота і його випинання. Плюс в такому положенні у нас часто затиснуті е, кульшові суглоби, тобто тазостегнові, які і так, якщо ви мало рухаєтесь, наприклад, багато сидите, або у вас робота на ногах просто така неактивна, просто на ногах, вони і без того можуть бути затиснутими. Тут в цьому положенні вони ще й прокручуються кістка, через що ми можемо додатково ще й отримати набряки, в тому числі оцей валик внизу живота. Додамо сюди, що у нас, можливо, буде не дуже класне харчування, багато стресу, можливо, операції якісь проведення на животі, наявність шрамів. Це все буде додавати ще, типу, ризики, да, фактори, які нам можуть утворювати цей захисний круг, так, валик довкола живота. Тому так, у такому випадку нам потрібно поставити завдяки злагодженій роботі всіх груп м'язів довкола, а що більш важливо, завдяки роботі з нервовою системою, поставити таз на місце, показати мозку, що оце положення тіла, воно для мене природнє, не нахил тазу, бо зараз ваше тіло, якщо у вас така постава, вважає це положення природним, нормальним. Типу, він вже підлаштував всі компенсації, йому класно. І йому важливо в першу чергу показати, що ваше оптимальне зручне положення, воно інше, привести себе в нейтраль. І тоді наш живіт магічним чином зникає, і насправді навіть <laughs> не треба робити якісь комплекси щодня вісім хвилин на прес. Достатньо буде побутових рухів, нормального дихання і такого розумного залучення живота в наші звичайні рухи. Тобто з часом ми маємо переходити до того, щоб не просто качати прес окремо як прес, а інтегрувати залучення живота як великої м'язової групи кор в різні і побутові рухи, і якісь великі багатофункціональні вправи. Тому ще раз підсумовуємо, якщо ви зараз подивитесь на себе в дзеркало в розслабленому стані, до речі, якщо ви хочете гарно себе сфотографувати для постави, для того, щоб зрозуміти, яка у вас постава, до цього походіть на місце або трошечки пострибайте.
І можете ще заплющити очі, наприклад. І тоді встати, тільки потім розплющити, бо, скоріш за все, особливо якщо є питання по вестибулярному апарату, вас заплющеними очима прям поведе сильно кудись вперед чи назад, або в сторони. Ви просто трошечки заплющеними очима пострибайте, встаньте, все. Ви будете <laughs> розслаблені. В цьому положенні сфотографуйте себе, якщо знайдете нахил грудної клітки вниз, нахил грудної клітки вгору, нахил тазу вниз. Якщо знайдете нахил тазу вгору, піджати таз, це теж буде проблема насправді, але вона менше стосується животу, то може бути причина вашого випираючого, випираючого животу саме в цьому. І нам в першу чергу, я вже казала, треба пропрацювати з розумінням нейтралу свого хребта, з мозком, з нервовою системою, привчити мозок до нормальних положень, активувати всі важливі ключові м'язові групи і інтегрувати їх роботу в наше щоденне життя, наші цикли, патерни буденні, там, дихання, крок і так далі, і в грамотні тренування, які будуть багатофункціональними з грамотним м'язовим залученням. Ще разочок покажу, як робота з поставою може впливати саме на вигляд живота, бо це зазвичай такий magic ефект, коли ми не працюємо. Бо тут от, от ці всі фотографії, які сьогодні показувала, це робота за місяць і робота без корекції харчування, там, стрес-менеджменту, всього, що взагалі важливо так для схуднення, для фігури. Звичайно, не знецінюю цю роботу, це дуже важливо, але просто про це замислюється більше, ніж про роботу з поставою, тому наголошую на іншому. І якщо для вас усі ці пункти, які я проговорила, які треба виконувати для того, щоб постава була класною, поки що не зрозумілі, це якийсь такий темний ліс, ви не розумієте, до чого підійти, то хочу вас запросити одразу не шукати в пітьмі якийсь вихід, а попрацювати за складеною системою зі спеціалістом на своєму курсі з корекції постави, результати якого ви вже бачили протягом цього відео. На початку курсу я особисто кожній коментую поставу, тому ви дізнаєтесь, що є у вас, над чим вам працювати потрібно саме вашому тілу, які фокус, акценти розставляти. Далі, завдяки грамотно складеній поступовій системі тренувань, ви з будь-яким досвідом фізичного навантаження зможете їх виконувати. І якщо ви будете впроваджувати в життя всі поради, які будуть надані, то зможете за місяць побачити перші результати. Для чийогось тіла залежить дуже від ваших вихідних факторів. Це вже буде точкою вашої омріяної Б, коли ви побачите ідеальне після. Для когось це буде першим впевненим кроком, і далі ви зможете продовжувати роботу над своєю поставою, над своїм тілом грамотно, не просто вісьма хвилинками на прес, про які тут говорила. І, власне, побачити у дзеркалі свій омріяний результат, а що ще більш важливо, відчути його, бо для мене, наприклад, більш важливі результати, які впливають на ваш рівень енергії, впевненість у собі, задоволення і відсутність болю в тілі. дванадцять основних тренувань, додаткові руханки, нейрофішки, які вам треба буде впроваджувати в життя. І вже за місяць можна побачити омріяний результат. Якщо вам це цікаво, одразу піти за конкретною системою, то запрошую в опис під цим відео, де буде посилання на анкету з усіма деталями, оскільки місць дуже обмежено, бо я сама працюю З кожною, то спочатку треба заповнити анкету, але не хвилюйтесь, всі ціни вже там написано, ніхто вам не буде дзвонити, я просто уточню, чи є місця на конкретний потік, зв'яжусь з вами особисто, якщо потрібно, відповім на всі питання. Також, якщо вам цікавий персональний підхід, попрацювати зі своєю поставою один на один, то така опція теж буде внизу під відео. Заходьте, обирайте ваш варіант і буду рада бачити вас на класних тренуваннях, знайомитись зі своїм тілом і покращувати його роботу в усіх можливих сенсах. На цьому у мене сьогодні все. Діліться у коментарях, чи впізнали ви себе в якийсь із цих трьох відхилень постави. Можливо, ви вже щось пробували робити, або виходило, або не виходило. Поділіться своїм досвідом, буду рада почитати і взагалі буду рада коментарям на підтримку цього контенту українською. І якщо вам цікаво дізнатися глибше, то ще раз скажу, що на каналі є відео довші, по сорок хвилин, де я одну якусь проблему розбираю. Тому усім допитливим заходьте, буду рада вас бачити і на своєму каналі, і на тренуваннях усюди. В будь-якому випадку дуже дякую вам за цей перегляд і до зустрічі на цьому каналі.